Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 58 квадратних метра на ділянці площею 10 соток в місті Гребі́нка. Гребі́нка – місто в Полтавській області. Населення 11 562 особи. Відстань до міста Пирятин – 15 кілометрів, до міста Полтава – 190 кілометрів, до міста Київ – 170 кілометрів. Цегляний будинок площею 58 квадратних метрів. Дах будинку – шифер, встановлені металопластикові вікна. Комунікації – вода, газ, електрика, каналізація. Будинок повністю жилий і придатний для проживання. Будинок має дві житлові кімнати, зроблений непоганий косметичний ремонт, кімнати не мебльовані. В будинку є суміжний санвузол, ванна, унітаз. Кухня не мебльована, має мийку та місце для газової плити. Опалення в будинку централізоване, встановлений газовий котел.
На подвір'ї знаходиться прибудова, яка теж газифікована, є господарські приміщення. Земельна ділянка загальною площею 10 соток, є сад.
В місті є навчальні заклади, дитсадки, магазини, гарна автомобільна та залізнична інфраструктура. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!